Дитячий сон священний. Кажуть, коли дитина спить, її янголи охороняють. Але є один хлопчик, якому не пощастило. Він щоночі прокидається від жаху. Він боїться, що приводи минулого повернуться у його життя. Маленький хлопчик ховається під ліжком, тремтить від страху і чекає, коли нарешті крики та сварки затихнуть. І лише тоді він зможе пригорнутися до мами, яка завжди у сльозах. Такі спогади у Олексія про раннє дитинство із батьком.
Було таке, що папа маму бив, ображав. Я бачив маму у синцях.
Мати Оксана була до безтями закохана. Вона вийшла заміж, аби бути щасливою. Але далі, як часто буває, усе за банальним сценарієм. І навіть народження синочка не змінило чоловіка-деспота і тирана.
Тікали вночі під дощ, з дитиною на руках тікала. О. А якось Альоші було два годика, два годіка, він хотів мене ударити, ударив Альошу.
Турботливу родину, як і буває у багатьох подібних випадках, Олексію замінили дідусь і бабуся. Їхнього великого батьківського серця вистачило на шістнадцятьох дітей, котрих вони об'єднали у дитячий будинок сімейного типу. Не забракло любові, звісно ж, і для власного онука. Добрий і чуйний дідусь замінив Олексієві рідного батька, від якого хлопчик бачив лише стусани і образи, а нерідко і жорстокі побої. Ще зовсім маленьким хлопчиком Олексій попрохав свою бабусю купити йому пензлики і фарби. З тих пір він малює. І картини його особливі, красиві та сумні.
Олексій відрізняється від інших дітей. Часто замикається у собі і світ у своїх картинах бачить у темних кольорах. Олексій намагається приховати від усіх, але рідні усе бачать і розуміють. Рани минулого ще не загоїлись.
Зять був дуже, ну, п'яний був. І він там брав утюг за шнур, розкручував по хаті, літав і чуть Альошу, сина, не попав. Вже, хоча йому тринадцять років, але він, йому повлияло ці батьківські п'янки, що він до цієї пори ночі здригає, там встає, і видно, що він зляканий.
Я просипаюся від того, що дитина плаче. О, об'яснити дитина не може, чим, чого, чому вона плаче. О, буває, кричить вночі, буває, просто розмовляє. Це, я думаю, що це на психіку дало.
Пані Світлана, улюблена вчителька хлопчика, розповідає, що часто трапляється так, коли дитина по-іншому намагається розповісти те, чого не може сказати словами.
Так як у нас Альоша виріс в неповній сім'ї, ми можемо сказати, або практично це дитина, можна сказати, при живих батьках виходить сиротою, соціальна сирота. То справа в тому, що у нього той реальний світ, який він хоче його побачити і у майбутньому себе виразити в чомусь, він в нього виливається, звичайно, що в малюванні. І ті картини, те, що він хоче собі, те, що не наверстано в нього в дитинстві, то він зараз його хоче показати у своїх роботах.
А там я намалюю маму.
Олексій сумує за мамою. Дні, проведені з нею, для нього велике щастя. Раніше, коли мама залишала його у дідуся і бабусі, він гірко плакав. Тепер навчився опановувати себе. Він навчився бути дорослим. У свої неповні тринадцять років він усвідомив, має стати для мами опорою і захисником. Оксана ж намагається забезпечити сина матеріально.
З роботою зараз трошки тяжковато знайти нормальну оплачувану роботу. Підробляю на дому, ногті наращую. Стараюся, скільки можу, скільки заробляти, щоб прокормити свою дитину, так як мій чоловік бивший, елементи не платить, ніякої допомоги немає. Допомагає моя мама тільки.
Постійні пошуки роботи, матеріальні негаразди переслідують Оксану, але найстрашніше – самотність. Вона ще зовсім молода і красива жінка, яка намагається знайти справжнє кохання, того єдиного, хто міг би стати для Олексія справжнім батьком. Та гіркі спогади минулого щоразу виринають у пам'яті. До всіх цих негараздів додався ще один. Оксана занедужала. Останні роки вона зі всіх сил бореться із хворобою. Болісні процедури, безкінечні уколи, крапельниці – усе це нестерпно мучає її тіло і душу. Але вона мужньо витримує усе, тому що знає, повинна жити заради нього, свого маленького хлопчика. Олексій мріє стати художником, а ще заробити багато грошей, щоб купити мамі машину. І все це для того, щоб вона частіше до нього приїжджала і щоб вони були разом. Я розумію, що Олексію доведеться дуже багато вчитися та працювати, аби дійти до своєї мети. Але я відчувала, що просто зобов'язана допомогти хлопчику зробити перший крок назустріч мрії. Я довго думала, куди можна повести дитину, яка мріє про світ мистецтва. У мистецькому арсеналі ми забули про час.
Олексію, ти знаєш, що гончарі називають своє коло сонцем, оскільки воно кругле і бігає по колу. То, власне, в тебе буде своє мистецьке сонце. І ти можеш тут зробити все, що захочеш. Давай почнемо, так?
Давай.
А фарби а, ти можеш обирати будь-які. Пам'ятай про жовтий стильний і про багато інших. Давай, вперед. Коли Олексій акцентував свою увагу на темних кольорах, я хвилювалася, що картина вийде похмурою. Але вона стала яскравою. Далі на Олексія чекала зустріч з художником, і я знала, що вона буде глибокою і філософською, можливо, занадто серйозною для маленького хлопчика.
На цьому шляху не дуже важливо, як людина починає. Тут дуже потрібно, щоб людина була наполегливою і йшла до своєї мети, доки не досягне. А коли досягне, щоб мала вже наступну мету.
Олексій слухав уважно Сергія, і в мене склалося враження, що він не лише розуміє, але запам'ятовує кожне слово.
Якщо ти хочеш стати художником, то наполегливість – це те, що тобі буде потрібно найперше. Тому що дуже багато людей хоче стати митцями, співаками, письменниками. Їм дуже подобається такий спосіб життя. Але треба розуміти, що це дуже висококонкурентне поле. Треба бути кращим за інших по дуже багатьох параметрах. Е, тому що, знаєш, от іноді не дуже важливо, ну, наскільки людина там гарно малює. Е, іноді важливо, наскільки ця людина вміє це подати, вміє вкласти в це сенс, і це іноді спрацьовує більше, ніж вміння малювати.
Як успішна людина, Сергій знає ціну цього успіху і прекрасно розуміє, що нашому хлопчику доведеться пройти дуже довгий і складний шлях.
Тому бажання польоту піднімає нас в повітря більше, ніж крила. Не треба мати крил обов'язково, щоб літати. Народжений літати той, хто має характер.
А про характер Олексія можна говорити безкінечно довго, хоча він ще зовсім маленький хлопчик, але силою характеру міг би помірятись з будь-яким дорослим.
Сергію, а ви коли були таким, як я, ви теж хотіли бути художником чи не зразу?
Ну, я думаю, що я е, відразу хотів бути художником, тому що це було єдине, що в мене дуже добре виходило, і ну, мені просто нічого іншого не хотілося робити. Тобто замість того, щоб вчитися, мені хотілося малювати, читати книжки. Е, мене дуже дратувала школа, чесно, <laughs> чесно кажучи. От. І я хотів робити те, що я хочу, і е, я думаю, що я відразу був впевнений в тому, що я буду художником.
От і наш Олексій на сто відсотків упевнений, що хоче займатися саме мистецтвом, тому йому так кортіло дізнатися, як це бути художником.
А у вас ще є якась мрія, чи всі вже ваші мрії збулися?
Боже, у мене така купа мрій, що тільки перераховувати їх, це треба витратити час до ранку. Тобто у художника ніколи не може бути от, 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 ну, всі мрії здійснені. Тому що коли людина живе, з'являються нові мрії. Я думаю, що жодна людина не може здійснити всі мрії, тому що це в принципі неможливо.
Здається, Олексій настільки сильно хоче бути художником, що його бажання не може не здійснитися.
Є єдина річ, яка нас обмежує в цьому світі, це наша власна уява. Все, більше нас не обмежує нічого. І та людина, у якої є уява і наполегливість, завжди буде успішною. Крапка.
Ти зрозумів, що тобі сказали, Олексій? Так. Коли ми заходили у великий будинок художника до його майстерні, Олексій помітив знаменитий помаранчевий джип Пояркова, і очі хлопчика спалахнули.
Дядь Сережа, можете мене покатати на своєму джипі?
Легенько, пішли. Є така е, народна мудрість, що коли дівчата маленькі, їм цікаві куколки, а хлопчики, коли маленькі, їм цікаві машинки. А коли вони виростають, то все стає навпаки.
Я впевнена, що мрія Олексія здійсниться, і він стане успішним художником, заможним і обов'язково щасливим. Усе це лише питання часу, а поки що він по-справжньому щасливий лише в обіймах своєї матері.
Я відчуваю, що зовсім скоро головна мрія Олексія здійсниться. Турботлива мати, яка завжди поруч, а з нею сильний і надійний чоловік, який підставить Олексієві тверде батьківське плече. Адже йому ще не пізно дізнатися, що ж таке щасливе дитинство.